Вітаю! Слава Україні! Дякую Богові, Збройним силам України за український тил, за захист нашої держави. Сьогодні перше листопада. Це є листопадовий зрив, листопадовий чин, коли утворилася Західноукраїнська Народна Республіка і коли українці взяли владу в руки. На жаль, не втримали тоді, але я вірю в те, що зараз ми обов'язково втримаємо і, дякуючи Богові, Збройним силам України, захистимо українську державу. Тому буквально тільки що ми поклали квіти біля пам'ятника а, саме тих подій листопадового чину. І хочу подякувати за, за можливість без тривоги покласти ці квіти. На жаль, щодня тривають повітряні тривоги, і я прошу реагувати на них, тому що жодної повітряної тривоги без причини немає в нашій державі. Тому не забувайте, ворог діє підступно, і вчорашні події, коли відключали електроенергію аварійно, тому відразу скажу, що вчора не були планові відключення, були аварійні відключення. На щастя, нам вдалося дуже швидко стабілізувати всі роботи, ніде водопостачання не відключалося. Були певні проблеми з тиском води, але, в принципі, ті аварійні речі, які ми підготувалися до цієї зими, вони спрацювали. Також нагадую, опалювальний сезон ми розпочнемо з наступного понеділка, вже прийняли це відповідне рішення. Бачимо, ще трошки погода дозволяє поекономити, тому цей тиждень економимо. В понеділок вже опалювальний сезон розпочнеться в нашому місті. Сьогодні була оперативна нарада, розглядали ряд питань. Насамперед нагородили тих волонтерів, які допомагають військовим. Дякую Ігорю Смалю, який сьогодні в лави стрілецького батальйону служить, і він нагородив від військової частини волонтерів. Також подякували тим вчителям, які брали участь і разом з дітками в літній період часу відвідали польські міста, які взяли дітей родин загиблих учасників бойових дій, а також е, діток, які е, учасників бойових дій, які поїхали на відпочинок до польських міст побратимів. За що я дуже дякую, що вони були як дорослими і допомагали у цих поїздках. А насамперед дякую польським містам за невпинну підтримку і допомогу українській державі. А крім того, ми розглядали питання сьогодні а, транспорту, тобто транспортно, багато є нарікань, що після сьомої години сходить приватний транспорт, тому розглянули ці проблеми. Розуміємо, що є об'єктивні причини, але все рівно транспорт повинен дотримуватися тих е, регулярних поїздок, які є. Але, е, вибачте, це такі найменші незручності з світлом, з транспортом, які ми можемо сьогодні терпіти. Не забуваємо, що триває війна, і якщо ми нарікаємо десь у Фейсбуці, Інстаграмі, повинні розуміти, що є набагато інші території, де ці проблеми здаються, ну, найменшою проблемою. Також, користуючись нагодою, хочу Звернутися до всіх. Будьмо готові до всього, до будь-яких підступних ударів ворога. Тому як ніколи треба бути дружніми, єдиними і допомагати один одному. Тому в будь-яких е, проблемах, будь-яких, е, можливо, незручностях потрібно шукати е, дотики і рухатися вперед. Е, ми сьогодні відкриті, відкриті для того, щоб вирішити ті чи інші проблеми. Пишіть, звертатися в прямі ефіри. Е, для цього є вайбер-канали, телеграм-канал, тому інформацію можна донести різними шляхами, ми постійно реагуємо. Якщо це не за один день вирішується, бо є такі проблеми, які потребують достатньо великих коштів, все рівно вони всі опрацьовуються і а, ми працюємо. Так як це на Пасічній двадцять два, де люди більше трьох років звертали щодо заїзду, і вдалося саме
Цього року цей заїзд зробити. Ще один заїзд, ще один двір став набагато кращим, чим був.
е, перед тим. Ну і також сьогодні на оперативній нараді розглядали питання малих архітектурних форм, тому що постає питання, чи це добре, чи це зле. Ну, як будь-яке явище, воно має позитивні і негативні сторони. Добре, коли наші виробники можуть реалізовувати свою продукцію наперед і не йти в кабалу до А Т Б, до Сільпо, до
До інших, які не оплачують, які беруть по
менших цінах.
це є добре, тобто виробник і це нові робочі місця. Але зле, коли це порушує тротуар чи порушує якусь територію.
Тому це явище має як позитивні, так і негативні сторони.
Тому сьогодні був звіт, більше п'яти мільйонів гривень ми отримуємо сьогодні
Плати за
з малих архітектурних форм, ну але ще ще є єдиний податок, те, що сплачують податок на доходи фізичних осіб, тому це теж певна копійка в розвиток Івано-Франківська. Ну і на завершення запрошую сьогодні також підтримати Збройні Сили України і прийти на виставку о сімнадцятій годині,
в ратушу, де
буде виставка «Я Херсонщина», і запрошую
прошу всіх підтримати Збройні Сили України
України і підтримати тих людей, які сьогодні борються в окупації проти
проти ворога. Все буде Україна. Ще раз
Відзначаємо сьогодні перше листопада, листопадовий чин, створення Західноукраїнської Народної Республіки. Франківськ був найдовше столицею Західноукраїнської Народної Республіки. Ми гордимося, ми вистоїмо і все буде Україна.
гордимося, але я вірю в те, що
Слава Україні!